Якби ж тільки Олег міг забути, що колись в селі зґвалтував одне зовсім ще юне дівчисько, запримітив її біля клубу, смішливу щебетуху з довгою косою та надто жіночною фігурою, як для її віку. Думав, що легко зможе звабити красуню, але не тут-то вийшло. Дівчина не велася ні на які загравання міського гульвіси. Навіть обіцяні золоті гори не змусили її прихильно поставитися до його залицянь. Не звик він до такого ставлення, не вірив у її цнотливість. Тому, якось напившись, вирішив добитися свого. Спіймав у темному підворітті, коли з подругами розпрощавшись, сама додому йшла після вечірки у клубі. Та й зґвалтував, в рот її ж хустку заштовхавши, щоб не кричала. Коли йшов геть, дівчина як мертва лежала. Він, поки йшов, обернувся кілька разів. Побачивши, що заворушилась, отже жива, посміхнувся і попрямував додому. А на ранок, протверезівши і зрозумівши, що накоїв, швиденько поїхав звідти. Більше не з'являвся у рідному домі. Боявся, що дівчина впізнає в ньому гвалтівника, ще й в поліцію заявить. Що з нею було далі, намагався не думати. Можна було в матері розпитати, але знав тільки її ім'я. Дариною звали. Таке гарне ім'я мала. Тільки доля їй, як виявилось, не така ж красива, як ім'я дісталась. Так і жив Олег, ненавидячи себе за дурну молодість, і часто бачачи у вісні розпластане на землі жіноче тіло з довгою косою, що звивалося поряд, як змія. Молодший син Назар з перших днів свого народження ніби прикипів до серця батька. Олег навіть на роботу намагався менше ходити. Добре, що справи його фірми йшли чудово, і адміністрація цілком обходилася без керівника. Катерина іноді навіть сцени ревнощі влаштовувала чоловікові, бо про старшого сина зовсім забувши, всю душу молодшому віддає. Але він нічого не міг із собою вдіяти. Не відчував він рідну кров у Микиті, і все тут. Може, тому і виріс хлопчик озлобленим та ревнивим, що батько не помічав його. Олег розумів це і всі витівки старшого сина приписував собі у провину. Не додивився, не долюбив хлопця. Коли з Назаром сталася біда, Олега Петровича не було вдома. Він приїхав вже до лікарні, куди повезла хлопчика швидка допомога. Катерина не поїхала з сином, сказавши, що в неї є ще одна дитина, і що п'ять років не вік, щоб залишати малого одного. Олег погодився з дружиною, але щось в його душі все ж таки зашкребло. Вона ж могла знайти вихід, якби хвилювалася про здоров'я молодшого. Адже у флігелі завжди жила прислуга, яка б пригляділа за Микитою.
Але, напевно, Катерина віддавала перевагу старшому. Він це розумів, адже сам більше любив молодшого. Після того, що сталося з Назаром, він знову став пропадати на роботі, рідко буваючи вдома. Ні, він не забув про сина, наймав найкращих лікарів, видавав купу грошей дружині на все потрібне. Він просто не міг бачити, як страждає його улюбленець. А на відстані чоловікові здавалося, що нічого не сталося. Він приїжджав у вихідні, заходив у кімнату до хлопчика і довго сидів навпроти ліжка, спостерігаючи, як той спить. Назар чомусь весь час спав, тільки вранці був бадьорий і веселий. Радо зустрічав тата, намагався щось йому сказати. Але мова дитини, надто маленької для того, щоб бути розвиненою, після трагедії зовсім погіршилася. Він постійно починав щось розповідати батькові та замовкав, коли на порозі з'являлася мама. А вона з'являлася завжди, намагаючись не залишати сина наодинці з батьком. А потім хлопець і зовсім залишив цю витівку, зрозумівши, що нічого з того не вийде. Дуже не сподобалося Микиті покращення у стані молодшого брата. Захандрив хлопець, ще більше розлютився. Додому майже не приходив, напиваючись донестями у клубах. Катерина переживала, дзвонила йому постійно, влаштовувала чоловікові скандали, що не дбає про сина, який пропадає казна-де. А Олег тільки відмахувався від неї. Він вже дорослий мужик, я в його віці працював як віл, а він, бідненький, бачте, не в настрої. Від неробства це все. На будівництво нехай підсобником піде попрацює. Одразу ж всі проблеми душевні зникнуть. Але не пройшли просто так нескінченні пиятики Микити. Сівши одного разу п'яним за кермо, він потрапив в аварію. Не загинув, але сильно травмувався. Рідні примчали до лікарні в той час, коли медперсонал готувався до операції і шукав донора з його рідкісною групою крові, необхідною для переливання. Виявилось, що кров близьких людей для хлопця не підходить. Дізнавшись про це, Тамара лише подивилась у вічі своєму синові і не сказала нічого. Цей погляд нагадав Олегові, як батьки були проти його одруження з Катериною, як мати після народження Микити не вмовкала, що це не його дитина, що бреше невістка про недоношеність немовляти. Він вирішив дізнатися у лікаря, що може бути причиною розбіжності груп крові. Його сумніви підтвердилися. Микита ніяк не може бути його сином.
Якщо хочете більш точне підтвердження, то зробіть генетичну експертизу. Вона вам покаже майже стовідсоткове підтвердження, сказав йому втомлений лікар, коли Олег зайшов до його кабінету з розпитуваннями. Вийшовши від лікаря, він тільки зло глянув у вічі своїй дружині, заплаканій та змученій переживаннями, і взяв матір за руку. Ходімо, мамо, ти мала рацію. Це чужа для нас людина, і нам тут робити нема чого. Олеже, ти про що? Зараз твого сина оперують, і невідомо, чим все скінчиться. А ти йдеш? Закричала Катря, зовсім забувши, де знаходиться. Вона місця собі не знаходила від переживань, адже якщо її син помре, то і їй жити нема сенсу. Мій син зараз вдома, в інвалідному візку, і чекає моєї підтримки. А цей, вказав у бік дверей, за якими проходила операція, чий завгодно, тільки не мій, помотав пальцем у неї перед носом. Я зараз не чіпаю тебе, але чекай на серйозну розмову. Ніколи не пробачу, якщо ти весь цей час брехала мені. Краще б одразу тоді сказала, що дитина не моя. А тепер тобі дістанеться і по повній, не сумнівайся. Катерина навіть присіла, втиснула голову в плечі. Таким свого чоловіка вона ще не бачила жодного разу. Він бував іноді злим та суворим, але зараз він був готовим її роздерти. Вирішила, що краще промовчати, а виправдатись вона і потім зможе. Чи не вперше. Знала, що чоловік і відходить так само швидко, як закипає. Катерина повернулася в особняк за кілька днів. До цього часу вона жила у міській квартирі, приходячи туди лише переночувати. Весь час проводила в лікарні поряд із Микитою. Життя хлопця вдалося врятувати, але лікарі не були впевнені, що він ходитиме. Занадто серйозно травмована спина. Ідучи в бік особняка, жінка почула дзвінкий жіночий сміх за густим чагарником, посадженим уздовж доріжки, що вела від воріт. Обійшла його, щоб подивитися, хто це там так веселиться у той час, коли старший син господарів у такому тяжкому стані, і відсахнулася від побаченого. Назар швидко йшов на поправку, позбавлений пильної уваги своєї матері. І він ще не міг ходити, але намагався вставати з інвалідного крісла і вже кілька секунд міг стояти на ногах, не без підтримки своєї любої доглядальниці, як він називав Аню. Дівчина зовсім забула про вступ до коледжу. Весь свій час вона проводила поряд з хлопцем і робила все, що велів реабілітолог, найнятий його батьком.
Катерина приїхала саме в той момент, коли її молодший син робив вправи за допомогою дівчини та під наглядом батька з реабілітологом. Аня сміялася дзвінко та радісно. Вона бачила покращення, що відбувалося з Назаром, і не могла втриматися від щастя. Її заразливий сміх викликав посмішки у всіх оточуючих. Сам же хлопець теж усміхався на повну силу. Тепер він мав бажання жити. Побачивши дружину, що виглядає за кущів, Олег вирішив не відкладати на потім розмову і, підвівшись, попрямував у її бік. «Привіт», – промовив холодно, підходячи до неї. «Ходімо, треба поговорити». Він попрямував у бік особняка, не сумніваючись, що дружина піде за ним. Катерині більше не лишалось що робити. Поки дійшли до вітальні в будинку, вона роздумувала, що скаже йому своє виправдання. І вирішила, що, як завжди, найкращим захистом буде напад. Вона вже відкрила рота, щоб дорікнути чоловікові, нагадати про його егоїзм, байдужість до старшого сина. Але він випередив її. «Катерино». Офіційність його звернення насторожила жінку. Я зробив генетичну експертизу. Вона підтвердила мені те, про що попереджала мене мати двадцять років тому. Микита не мій син. Мене не цікавить, хто його батько. Я розумію, що той чоловік швидше за все відмовився від тебе і вашої дитини. І ти знайшла дурника, щоб приховати свій сором. Пропоную тобі зібрати свої речі та переїхати до нашої міської квартири. Я подам на розлучення. Папери вже майже готові. Квартиру, автомобіль я залишаю тобі. А далі, сама, як знаєш, зі своїм ледарем сином. Він вже дорослий, і ти ще не стара. Знайдете собі роботу. «Олеже, Олежку!» – заголосила Катерина і, як підкошена, опустилася на коліна, простягаючи до нього руки. «Не проганяй нас, Микитка хворий і може зовсім не ходити. Як я з ним? Він же калікою може залишитися на все життя». «Ну, в тебе ж вже є досвід догляду за каліками», – нагадав чоловік їй про молодшого сина. «Лікуватимеш його так само, як Назара». Помовчавши секунду, запитав. «Я тільки одного не розумію. Назар же і твій син також. Як же ти могла так з ним вчинити? Так фанатично любити старшого і гробити життя молодшому? Тобі не зрозуміти материнське серце. Та куди вже мені?»
Микиту я народила від коханого чоловіка. Він був світлом, сонечком ясним для мене, нагадуванням про моє жіноче щастя. А ти дійсно був першим лохом, що трапився мені на шляху. Як легко було тебе обдурити. Ти навіть не подумав, що за два тижні після нашої близькості я ніяк не могла знати про вагітність. А ти повівся, сільський дурник. Я знала, що ти був проти абортів. Цю твою фішку всі обговорювали. Як такий розгульний мужик може мати такі правила? Дурень ти, простофіля. А Назар? Ну що Назар? Довелося народити, щоб тебе міцніше до себе прив'язати. Я ж бачила, що не лежить в тебе душа до старшого. Ти ніби відчував, що не твій. А мені Назар не потрібний був ніколи. І Микитка, бідолашний мій маленький синочок, він же все дитинство провів у тіні з твого улюбленця. У тебе ж на нього ні любові, ані банальної уваги не вистачало. Якби хоч трохи любові до нього проявив, то і з твоїм сином нічого б не сталося. Про що це ти? Зрозумівши, що дружина більше не збирається нічого говорити, закричав, схопивши її за руку і труснувши так, що вона ледве втрималася на ногах. Що ти знаєш про той нещасний випадок? Та все я знаю, в мене на очах це сталося. Катерина була така зла на те, що відбувається, на те, що її безтурботне життя, яке так оберігала багато років, все ж руйнується, що, не подумавши, почала розповідати, що сталося п'ятнадцять років тому. Це Микитка мій штовхнув твого Назара зі сходів. Але ти нічого не зможеш довести і не покараєш його, бо він був ще маленьким. Він просто дуже ревнував тебе до молодшого. Йому теж твоя любов потрібна була, а її вистачало лише на Назара. Ти, мабуть, свого сина від диявола народила, жахом промовив Олег. Він і в страшному сні не міг уявити, з ким пов'язала його доля. Він у тебе змалку монстром був. Ні, не кажи так, несамовито закричала жінка. Він добрий. Він сам тоді злякався від того, що сталося. Ти ж не знаєш, як довго він виходив з того стану і як він себе звинувачує і досі за те, що сталося. Звинувачує? Ти це серйозно? Якби він почувався винним і каявся, то ти б не боялася Назара. Думаєш, я не розумію, чому ти стільки років колола йому снодійне і не давала жодного шансу на одужання? Щоб він не розповів про брата. Невже тобі молодшого сина зовсім не шкода було? Ти ж вбивала його.
Шкодую, що не вбила. Потрібно було більшу дозу колоти. То давно б уже закінчила задумане. Зі злістю відповіла жінка. Та що цей селюк розуміє в її почуттях? Вона мати, і вона дбає про благополуччя своєї дитини. А Назар? А що Назар? То просто непорозуміння. То лише спосіб прив'язати до себе чоловіка. У неї немає до нього материнських почуттів. Жодних. Все її серце належить Микиті. Геть пішла звідси. Олег ледве стримував себе, щоб не вдарити цю жінку. І щоб я більше ні про тебе, ні про твого синочка ненаглядного не чув. З'явитеся в моєму житті дуже пошкодуєте. Ти убогий, нещасний бабій. Та хто ти такий, щоби зі мною так розмовляти? Думаєш, я не знаю, що з тобою в молодості ставилось? Гвалтівник ти. Все знаю. Ти ж уві сні розмовляєш. Як твою ту дівку звали? Дариною? А кухарку нашу? Так само? А Анька її не на твою прабабку схожа? Ти в себе під носом, очевидно, не бачиш. Засміялася в обличчя чоловікові Катерина. У неї вже почалася істерика. Вона не могла зупинитися, поспішаючи сказати Олегові все, що накопилося останнім часом. Я піду, але знай, усі дізнаються, хто ти насправді. Посмій хоч слово сказати. Рука чоловіка потяглася до горла жінки. Ні тобі, ні твоєму байстрюку життя не буде. Тільки нявкни мені, живцем закопаю. Він вже не кричав на неї. Він був вкрай спокійним і говорив майже пошепки. І це найбільше налякало Катерину. Зрозуміла, що він виконає свою обіцянку. Відсахнувшись від нього, жінка побігла до себе в спальню збирати речі. А Олег, хитнувши головою, вийшов із особняка і попрямував у бік флігеля. Йому потрібно було якнайшвидше прояснити одну справу. Минув рік. Катерина Едуардівна назавжди зникла з життя свого чоловіка, щойно отримала розлучення. Олег Петрович, як і обіцяв, віддав їй квартиру в центрі міста, автомобіль, призначив Микиті щомісячну платню. Тамара краєм вуха чула від своїх міських приятельок, ніби колишня невістка продала все, що дісталося їй від колишнього чоловіка, та поїхала із сином за кордон. Микита був знерухомлений нижче пояса. Надій на будь-яке поліпшення не обіцялося. Його мати вирішила спробувати щастя у закордонних лікарів.
Вони жили дуже скромно. Катерина навіть кимось влаштувалась працювати. Всі гроші йшли на лікування. Вона часто докоряла собі, що багато років тому прийняла неправильне рішення, і відплата за це спіткала її таким жорстоким чином. А коли б вона чесно тоді зізналася чоловікові, хто став винуватцем нещасного випадку з Назаром, то й досі жила б у багатстві. Невже б Олег зміг якось покарати п'ятирічного хлопчика за те, що сталося, до того ж вважаючи його своїм сином? Навряд. Тим більше, що Катрі довелося довго і вперто виводити сина зі стресу після того, як він зрозумів, що накоїв. Але любляче материнське серце не завжди може приймати правильні рішення і часто робить помилки, намагаючись захистити свою дитину від проблеми, не підозрюючи, що тим самим прирікає її на ще більші біди. Після розлучення Олег не захотів залишатися в особняку, що нагадував йому про зовсім нещасливе сімейне життя. За виручені від продажу гроші він купив дві просторі квартири в новобудові. Одну для себе, матері та сина, другу для родини Дарини та своєї дочки Ані. Він порозумівся з жінкою і випросив у неї пробачення. Він визнав свою дочку і обіцяв все життя дбати про неї. Йому навіть не знадобилася генетична експертиза. Настільки сильно він був упевнений у тому, що Аня – його рідна кров. Він наполягав на тому, щоб дівчина вступила до медичного інституту та сплатив їй за навчання. І після всього цього, нарешті, зітхнув спокійно. Жахи вже більше не переслідували його ночами. Він не кричав, не розмовляв уві сні і не схоплювався в холодному поту. Він був спокійним і, як ніколи, щасливим. Тим більше, що Назар ішов на поправку і вже намагався трохи стояти на ногах. Дарина пробачила Олегові. Вона невиразно пам'ятала того хлопця, що напав на неї у підворітті, і зізнання господаря будинку було для неї відкриттям. Чоловік каявся, благав її пробачити за юнацьку дурість, яка і йому зламала життя. Якби він знав, де її шукати, давно повинився б. Він обіцяв, що ні вона, ні її доньки не будуть нічого потребувати. Запропонував прийняти від нього квартиру і вельми значну суму грошей, яка дозволила б жінці не вимотувати себе на роботі. Дарина спочатку відмовлялась, але умовляння свекрухи змусили її погодитися. Адже навряд чи нові господарі особняка залишать її на роботі, а знайти собі щось потрібне не так і легко.
Побачивши квартиру, Віра Іванівна почала бурчати, що за таку провину Олег міг би і щось попристойніше невісті піднести. Але Дарина так на неї подивилася, що та швидко заткнулась і більше цю тему не порушувала. Вона цілими днями сиділа в своїй кімнаті за переглядом серіалів, часто навідувалася до Тамари, і вони довго просиджували разом, згадуючи минуле та придумуючи, чим би зайнятися у майбутньому. Аня не знала, як поводитися з батьком. З одного боку, він колись так погано вчинив з її мамою. З іншого ж, якби не це, її не було б на світі. Тим більше вона, того не чекаючи, отримала собі в подарунок старшого брата та надію на майбутнє. З Назаром вона не припиняла спілкуватись. Весь вільний час вони проводили разом. Дівчина допомагала йому надолужити втрачену середню освіту, адже мрією хлопця було повноцінно повернутися до нормального життя, здобути освіту та стати корисним батькові в його бізнесі. «Аня, ну де ти ходиш?» Стрункий юнак, злегка спираючись на паличку, попрямував до зграйки дівчат, що вийшла з учбового корпусу. «Це твій брат? Який він симпатичний! Познайомиш?» – зашепотіли дівчата, поглядаючи на високого красеня. «Ні, дівчатка, йому зараз не до вас. Ось якщо осилить математику за третій клас, тоді вже й про вас буде час подумати», – усміхнулась до них дівчина, дуже схожа на хлопця з палицею. Якщо поставити їх поруч, то спорідненість буде очевидною. «Назаре, ну куди ти йдеш? В машині не міг зачекати? Я ж сказала тобі, тільки здам залік і одразу ж до тебе», – підхопила під руку усміхненого щасливого брата. «Ти зараз знову набігаєшся, а вночі спати не будеш від болю. Не можна так сильно навантажуватись. Ну як ти не розумієш? Слухайся мене, я ж майбутній лікар. Часом не педіатр? Якщо так, то я не згоден», – усміхнувся хлопець і сперся на її руку. Спина вже боліла неймовірно, і йому коштувало чималих зусиль, щоб дістатися назад до автомобіля. От дограєшся, що батько заборонить тобі на вулицю виходити. Не заборонить. Він розуміє, що мені треба надолужувати прогаяне. П'ятнадцять років без руху, тож навіть подумати страшно. Він сам такий же непосида. Я весь в нього. Ну, як знаєш, але на мою підтримку більше не розраховуй, коли він лаятиме тебе. Що у нас сьогодні?
Зараз масаж, потім заняття з математики. О, вже ж ця твоя математика, засміялася щаслива дівчина і, притягнувши до себе брата за рукав футболки, цмокнула його в щоку. Назар, як одержимий, вбирав в себе знання. Аня була впевнена, що пройде не більше п'яти років, і він отримає атестат про середню освіту та зможе вступити до університету, про який мріє. Їй дуже імпонувала його цілеспрямованість.